Вітаю, любі друзі! Сьогодні нам не знадобиться духовка чи електровафельниця, а потрібна лише сковорідка. Пропоную нам об'єднатися і разом пригадати смак нашого дитинства, приготувати хрумкі вафельні трубочки з неймовірно цікавим і смачним кремом. Отже, швиденько готуємо тісто, я впевнена, що всі складові рецепту є у кожної господині. Рецепт ви бачите на екрані, а також знайдете його ще в описі під цим відео. Для тіста стануть в пригоді яйця, цукор, сіль, ванільний цукор, вершкове масло чи маргарин, молоко, борошно і крохмаль. Вбиваю в миску три середніх яйця, вага кожного плюс-мінус шістдесят вісім грамів. Звісно річ, що дрібка солі і сто двадцять грамів цукру. Перемішую, щоб не розлітався цукор, і все чемненько збиваю. При цьому можливо скористатися міксером або ж звичайним ручним вінчиком, але з ним цей процес буде довшим. Перевіряю, чи повністю розчинився цукор, і якщо ні, він розчиниться згодом, то всипаю дрібку ваніліна чи півпакетика ванільного цукру, про який геть забула. Далі вливаю сто грамів розчиненого вершкового масла чи маргарину. Жир у мене теплий, але в жодному разі не гарячий. На раз-два збовтала, довго я тут не бавлюсь і додаю сто п'ятдесят мілілітрів молока. Варто зауважити, що яйця і молоко мають бути попередньо охолодженими, тобто з холодильника. Це уповільнить розвиток клейковини, надлишок якої в цьому тісті зовсім не бажаний. Ще раз в темпі гопака перемішала. І ось так просто і нескладно рідка основа тіста готова. Далі знадобиться сито, п'ятдесят грамів кукурудзяного крохмалю та сто п'ятдесят грамів борошна. Кукурудзяний крохмаль тут можливо замінити на картопляний. Борошно в мене з вмістом білка десять і три, і це саме те, що потрібно в цьому рецепті. І тут все просто, бо ми маємо отримати хрумкі розсипчасті трубочки. Якщо ж все ж таки у вас борошно сильніше, не додавайте його все і відразу, бо, можливо, вам знадобиться його дещо менше. І влучна порада щодо цукру: не додавайте його меншу кількість, ніж заявлено в рецепті, бо він значною мірою впливає на якість тіста. А це, в свою чергу, дозволяє трубочкам довше зберігатися хрумкими та крихкими. Ну ось і все. Нарешті тісто готове, показую вам його консистенцію. Воно, як ви бачите, густіше, ніж на млинці, але дещо рідкуватіше, ніж тісто, що потрібне для вафельниць. І тут також все просто, бо воно розраховане саме для смаження на сковорідці. Буду відразу смажити, жодних відпочинків тісту не дам, щоб в ньому не розвивалася зайва клейковина. На суху розігріту сковорідку вливаю пів ополоника тіста і швиденько ось так його розподіляю.
Смажу приблизно дві хвилини, перевертаю на інший бік і ще хвилини півтори чи дві смажу млинець. Важливо, щоб вогонь при цьому не був великим, нагрів має бути трішки більше мінімального. Маленька хитринка, щоб заощадити свій час, готую трубочки відразу на двох сковорідках. Швиденько знімаю млинець і, не зволікаючи, відразу загортаю його в трубочку. Якщо при цьому зловити гаву, то зробити це не вдасться, бо він буде розкришуватись і ламатись. Ось так декілька секунд легесенько притискаю лопаткою, щоб трубочка стабілізувалася і чудово тримала свою форму. Якщо млинець щільніше загорнути, то, звісна річ, що місця для крему залишиться менше. Кожного разу перед тим, як набрати тісто до ополоника, я його перемішую, щоб крохмаль не осідав на дно. Можливо, питання не по темі, але дуже цікаво, як у вашому регіоні називають ополоник. Якщо сковорідка перегріта, то будуть утворюватися ось такі прогалини. Не біда, в жодному разі не засмучуйтесь, бо, як ви бачите, це дуже легко виправити. Думаю, що кожен з вас, посмаживши один-два млинця, відразу підлаштується під температурний режим і час смаження трубочок. Я ніколи не зорієнтовую вас на точний час, ви це знаєте, кажу завжди приблизно, бо він залежить від різних чинників, наприклад, різні плити, товщина млинця, консистенція тіста і тому подібне. І ще один надважливий момент – розподіляйте тісто на пательні тонким шаром, щоб вафля встигла просмажитись і при цьому не згоріти, бо цукор в тісті швидко карамелізує і кольорує млинець. Приготувати їх ви можете, ось ви бачите, більшими чи меншими за розміром. Більше тіста набрали в ополоник, то зрозуміло, що буде більша трубочка і навпаки. І як я вже мовила вам, отвір для крема також може бути більшим чи меншим, все у ваших руках. Наразі показую вам їх зсередини, дегустую і швиденько готуємо крем. Капець як смачно! Пропоную вам саме цей крем, бо він чудово відтінить солодкі вафлі і збалансує смак тістечка. Він стабільний і трубочки з ним не розмокнуть. Отже, готуємо. Перелік інгредієнтів, як завжди, на екрані і в описі під відео. Знадобиться сотейник чи каструля, триста п'ятдесят грамів сметани жирністю не менше ніж двадцять відсотків, сто сімдесят грамів цукру, дрібка ваніліну і солі і сорок п'ять грамів кукурудзяного крохмалю. Саме тут заміняти його на картопляний не раджу, бо він ніжніший і не дасть стороннього присмаку крему. Далі розмішую чемненько, без поспіху, щоб крохмаль не покидав сотейник, і тільки після цього вбиваю два середніх яйця.
Хтось руйнує міфи, а я текстуру яєчного білка. На раз, два, три все збовтую до бажаної однорідної консистенції. Перемістила сотейник на вогонь і весь час, помішуючи на середньому вогні, буду згущувати і заварювати сметану. Спочатку вона зробиться рідкою, не нервуйте, бо саме так і має бути. Ну а згодом сметана змінить швиденько свій статус, як добропорядна пані, і стане густою. Ось ви бачите, з'явилися бульбашки на поверхні, сметана вже густа, зверніть увагу на її консистенцію, тож зняла її з вогню і буду охолоджувати. Ось так гарненько зачищаю сотейник і накриваю плівкою в контакт, щоб не утворювався конденсат. Щоб швидше охолодити заварну основу крему, поміщаю сотейник в холодну воду і декілька разів її змінюю. Залишилось лише декілька рухів. Заварка вже охолонула, вона і масло однакової кімнатної температури, тож збиваю сто вісімдесят грамів масла до пишної ось такої білої маси. Наразі ось такими невеликими частинами в три-чотири прийоми додаю заварну сметану до масла. Збиваю крем на середніх обертах недовго, щоб масло зі сметаною утворили стійкий союз і однорідну масу, а не розлучилися і роз'єдналися на жир і сироватку. І вуаля, любі друзі, жодних танців з бубнами, крем готовий, тож поглянемо, який він має бути. Крем густий, стабільний і з легкою кислинкою. Ним можливо вирівняти і задекорувати торт, наповнити тістечка або подати до ягід чи фруктів. Я додатково залишу вам в описі під відео посилання на рецепт меренгового рулета, бо там ви знайдете ще один крем, який підійде до цих трубочок. Далі вставляю насадку в мішечок, хоча, можливо, обійтися і без неї, наповнюю мішечок кремом і заповнюю трубочки. Далі ось так, з обох сторін, заповнюю трубочки кремом. Цього крему вистачає для всієї кількості тістечок. Трубочки зберігаю в накритому контейнері і в холодильнику. Крем в тістечках швидко стабілізується на холоді і таким чином вони довше зберігаються хрумкими. Зрозуміло, що через декілька днів ось так дзвеніти вони не будуть, але це жодним чином не впливає на їх смак. Пані Тетяна і Лілія, щиро вдячна, що ви є спонсором мого каналу. Бажаю всім вдалої випічки і до зустрічі!